Вовки виють на луну, а до птахів Мадяра їдуть баггі волси. Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку, хоч і темно, але знаю, наскільки важливо своєчасний контент добродіям, того прямо з коліс показую, що ми зараз сьогодні, хлопці, яке 2 травня? 2 травня птахи Мадяра отримують такі два суттєвих технічних засоби від компанії VOLS при підтримці Льоші Дурнєва і Вови Дантеса, наших великих друзів, котрі постійно переймаються нашими якимись потребами і вкотре організовують для нас потрібні речі. Я вам поясню, зараз буду показувати і розповідати. Більшість задач пілоти виконують безпосередньо з позицій. Для того, щоб дібратися на позиції, використовують транспортні засоби типу пікап, котрий має властивості часто бути пошкодженим завдяки приходам ворожої артилерії, вогню і всього іншого. Лише такі машинки, котрі ми використовуємо в більшості навесні, влітку і восени, дозволяють мобільно залізти у найтакі зручні місця для виконання бойових завдань. Швиденько на одну лопату закопатися, щоб не був пошкоджений там якийсь елемент колеса, радіатор, таке інше. Виконати бойове завдання і так же само швиденько покинути. Вон, мої козаки вже позалазили. Колом, скажи, що як?
Огінь?
Це ще не заводили.
Ще ні.
Назік?
Щас.
Тема? Сила в рукавичці.
Ні.
<laughs> Що ти там всім казав?
Да.
Козаки, я справді вам вдячний. Ви справжні патріоти і ви наша постійна група підтримки, котра, о, дякую за світло, котра постійно переймається. Льоша Дурнєв, Вова, Дантес. Ці надзвичайні транспортні засоби, ми зараз їх заведемо, ви почуєте, як вони буркають. Дуже своєчасно, враховуючи ті болота, з котрими ми щоденно зіштовхуємося на позиціях, і ті потреби, котрі у нас є, дуже своєчасно до нас приїхали. Це перше. Друге, я дуже хочу подякувати оцій компанії VOLS, котра заморочилася справді і зробила такі монстри для пересування Роти ударних БПЛА Птахи Мадяра 59-ї бригади ЗСУ. І ваших підписників, підписників Льоші, підписників Вови, підписників Волса, всіх тих, хто постійно долучається, підтримує і робить безцінні ваші такі внески у різних потрібних для ЗСУ засобах, що дозволяють нам от просто не відчуваєте атмосферу зараз і настрій козаків, котрі зараз сядуть і найближчими днями, ну, випробують техніку і найближчими днями поїдуть на ній виконувати бойові задачі. Ви робите неймовірні речі, ви круті, народ, справді. Честь вам, ми всі пишаємося, що ми українці і що нас підтримує така надійна армія тилу українського, справжніх патріотів, незалежно від того, як тяжко і скільки часу триває і ще триматиме та війна. І ми знаємо, що нам робити, як нам робити, але ми знаємо, заради кого ми це робимо. Заради наших дітей, заради наших сімей, заради наших родин і заради нашого українського народу. Слава Україні! Дякую. Назік, без лап лупанеш?
Можу спробувати. Порядок. Давай, давай.
Газу! Мікрореклама, Дизел Транс, надійний перевізник техніки до лінії фронту. І пан Олександр за кермом. Я маю на увазі евакуатора. За кермом баггі колом пілот птахів Мадяра. Колом, ну газуй уже!
Дивися колесом просто.
Все, хорошо. Для скарг та пропозицій. <laughs> ВОЛС з гумором. Доповідаю з голосу. Баггі надійне, повнопривідне, саморобне. У кількості 2 одиниць сьогодні, 2 травня, доправлено до підрозділу Птахів Мадяра 59-ї бригади.
Народ, ви круті, а ми дуже задоволені тим, що отримали такі гарні, гарні засоби, котрі зможемо застосовувати вже відразу на виконання бойових завдань. Ще раз дякую Льоші Дурнєву, Вові Дантесу, компанії VOLS, котра побудувала ці суперкари, будемо так казати, монстр-кари. І всім вашим підписникам, котрі допомагають вам реалізовувати ці проекти, докладаючись своїми неймовірними зусиллями, своїми часточками сердець і своєю вірою в нашу перемогу. Дякуємо вам всім і робимо свою роботу. Україна обов'язково переможе. Мадяр завжди на зв'язку. Птахи Мадяра, очі та жало. Привіт!